Гаєчки болтаються нормально, так треба. Потім закрутимо. Головне, щоб в ремінь не попало.
Сьогодні в нас зло.
А чого зло? Ні. Зло то деякі хоч, це старий позивний.
То старий позивний, новий позивний.
Ну як старий? Це скорочений позивний, а так насправді лютий.
Лютий.
Тому що я дуже добрий.
А як тебе звати і з якого ти міста?
Олег. Звати мене Олег, з міста я Миколаїв. Рідне місто Миколаїв. Місто.
Чим ти займався в цивільному житті?
Цивілки. Ну, столярні справи. Саме там на ЧП верстаку працював. Потім щось мене йокнуло. Почав працювати на малярочку.
На малярці?
Дитяче, да, дитяче ліжечко. Дитяче ліжечко малювати. Та що ж це?
Можеш проїжджати.
Малював ліжечка. Довго ще й війну малював. Але потім а... щось сидів, сидів. Досидівся.